Я теж хочу подякувати, е, Лін, тобі за твою енергію. Я зрозуміла, що для мене насправді будь-яке навчання е, сприймається краще не те, що коли мені людина там підходить, не підходить, а коли от людина, мабуть, саме на тому місці, та, на якому має бути. І от в мене про тебе таке враження склалося, що ти точно там, де треба. <laughs> Ти як такий помагатор у всьому, типу, що не спитай, ти завжди підкажеш, тому мені дуже імпонувало це протягом курсу. Це прям е, не те, що просто навчання, це потужна підтримка від тебе відчувалася. Е, місцями на курсі мені було так, типу, о Боже, як багато всього! <laughs> Але е, разом з тим ти допомагаєш це все структурувати, розкласти по поличках, перш за все, в своїй голові і, відповідно, взяти в роботу. Е, на питання, чи вдалося вже щось імплементувати, вдалося. Я, власне, описую зараз hiring процес в компанії, дописала якраз е, в понеділок, тому і S L A мені пригодився твій template, і сама взаємодія, от як описаний був hiring процес, типу, тому з мого боку цей документ вже готовий саме в нашій, е, в нас в компанії. Ось, тому, та, типу, вже початок покладений і склала список того, що буду робити наступними кроками. Також хотілося подякувати тобі за крутий нетворкінг. Це насправді те, що я ціную найбільше в житті, і саме тут, та й взагалі в People First Club, він супер якісний. Це, мабуть, найважливіша причина, чому треба триматися, та, за вас і проходити різні курси і навчання.